Підтримує всі основні положення щодо законопроекту 4531, зокрема щодо відновлення конкурсів на державну службу, що були призупинені тимчасово на період дії карантину, а також скасування додаткових підстав для звільнення державних службовців, так звані політичні звільнення. Водночас прийнятий Верховною Радою України 16 лютого 2021 року Закон України "Про внесення змін до деяких законів України щодо відновлення проведення конкурсів на зайняття посад державної служби та інших питань державної служби" (реєстраційний номер 4531) не може бути підписаний главою держави, виходячи з такого. Законом пропонується внести зміни до статті 9 Закону України "Про центральні органи виконавчої влади", встановивши, що якщо посада міністра є вакантною, забороняється покладання на першого заступника та заступника міністрів виконання обов'язків, визначених відповідними пунктами статті 8. Якщо посада міністра є вакантною більше 60 днів, також є заборона щодо покладення на першого заступника, заступника міністрів виконання певних обов'язків міністра, а також заборона покладення обов'язків міністра на особу, кандидатура якої була відхилена Верховною Радою поточного скликання. У такий спосіб, на думку Президента України, вбачається загроза в тому, що парламент може самоусунутись від виконання конституційних повноважень з призначення за подання Прем'єр-міністра членів Кабінету Міністрів України, допускаючи натомість період, коли посада міністра є вакантною, покладення на першого заступника міністра та заступника міністра виконання лише окремих обов'язків із визначеними статтями. Неприйняття Верховною Радою України протягом тривалого часу рішення про призначення міністра неминуче призведе до паралічу діяльності відповідного центрального органу виконавчої влади щодо формування та реалізації державної політики у визначеній сфері. Пропонований законом підхід порушує конституційні засади формування та функціонування державної влади, за яким державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову, і органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження в межах, встановлених Конституцією України і відповідно до закону України. Друге положення – те, що органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України, а також низка інших конституційних положень. Кабінет Міністрів є вищим органом в системі органів виконавчої влади. До складу Кабінету Міністрів входить Прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єри та міністри. Відповідно до правової позиції Конституційного Суду України, приписи Конституції, які визначають обсяг і зміст повноважень Верховної Ради України, можуть бути деталізовані лише на рівні законів України, проте така деталізація не може приводити до викривлення приписів Конституції України або виходити за її межі. Крім цього, Конституційний Суд України відмічає, що хоча органи законодавчої, виконавчої та судової влади є самостійними у своїй діяльності в межах наданих їм повноважень, проте стабільність конституційного ладу досягається чіткою системою взаємостримувань і противаг.
Поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову передбачає їх тісну взаємодію. За Конституцією держава є відповідальною за свою діяльність. Крім того, поданий на підпис закон містить низку недоліків техніко-юридичного характеру, а саме "Прикінцевими та перехідними положеннями" запропоновано відтермінувати набрання чинності положень, які в ньому відсутні. Відтак Президент України не може погодитись із запропонованим законом щодо визначення порядку організації діяльності міністерства у разі, коли посада міністра є вакантною, і тому пропонує в абзаці другому пункту 1 підпункту 1 розділу І закону виключити такі речення: "Якщо посада міністра є вакантною, забороняється покладення на першого заступника міністра та заступника міністра виконання обов'язків міністра, визначеного пунктами 5, 7, 8, 9, 12, 12 прим. Частини другої статті 8 цього закону. Якщо посада міністра є вакантною більше 60 днів, забороняється покладення на першого заступника міністра, заступника міністра виконання обов'язків міністра, визначеного пунктом 1, крім очолювання міністерством, другим, п'ятим, сьомим, восьмим, дев'ятим, 11-м, 12-м, 12 прим., 14-м, 15-м, 21-м, 24-м, 27-м частини другої статті 8 цього закону, а також пунктами 3, 6, 7, 8, 11, 12, 21 частини другої статті 18 цього закону забороняється покладення обов'язків міністра на особу, кандидатура якої на посаду відповідного міністра була відхилена Верховною Радою України поточного скликання". І друге, що пропонує Президент, у пункті 1 розділу ІІ "Прикінцеві та перехідні положення" слова "крім абзаців четвертого і п'ятого підпункту 1 пункту 1 розділу І цього закону, які набирають чинності через 60 днів з дня опублікування цього закону" виключити. Шановні колеги, прошу підтримати пропозиції Президента. Дякую за увагу.
Дякую, Руслан Олексійович. Будь ласка, запишіться на запитання до доповідача до 15 хвилин.